Всім привіт! Ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні разом з вами у нас буде обзор косметики в 15. Погнали! Першу частину ви вже бачили, і це буде друга частина, бо насправді в мене набагато більше стало косметики, і я вам хочу її показати. Давайте те, що в мене валяється, бо мені не зручно, що воно тут так, знаєте. Це от такі помади. Ось цю ви, напевно, бачили в минулому відео. Якщо чесно, я нею спочатку красилась, але це навіть не помада, це тінт. Я думаю, ви його бачили. Він дуже файно пахне. Ось такий ось. Далі у нас йде ось така ось помадка від Glambee 04 відтіночку. Ось така. Я її купила, бо всі її дуже хвалили, але, якщо чесно, вона мені не дуже сподобалась, бо вона якась оранжева. Наступна це також від Glambee помада. Вона вже 03 відтіночку. Ось така ось. Наступна це ось така ось помада від Essence. Вона у мене вже трошечки стара, але я все одно нею користуюся. Вона з лимоном. Іменно тому я її хотіла купити. В неї таке ваше сердечко всередині. Ось. Ось так вона виглядає. Вона прикольно, прикольно увлажняє, вона не кольорова, просто бальзам для губ. І так, далі у нас ось такий ось крем для лиця від Garnier. Я його використовую як праймер, і він мені дуже класно підходить. Наступне це ось така ось туш від Glambee. Ой. Ось така ось туш від Glambee. Вона дуже прикольна. Я нею красилась, так, у неї красивий ефект коричневий, але я більше все-таки за класику, за чорну туш. Коричневу вона може підійти для школи. Якщо у вас забороняють краситися, то це ідеальний варіант. Вона дуже класно подовжує вії і красить їх, як в нашій базові. Давайте перейдемо до нашої косметички. У мене їх тут дві, тобто одна ось така. Напевно, ви її бачили в минулому відео. Давайте переходимо до цієї косметички. Перше, що у нас є, це мій любимий кушон. Та ви зараз скажете, блін, ти купляєш косметику з Китаю, це ж не круто. Єдине, оцей тон, він дуже світлий. Ну, типу, тут у нас є зеркальце, тут у нас є такий пушовий, пуховочка така ось. І тут ми відкриваємо. І ось у нас самий кушон. Типу, у нас тут самий кушон, і ми якби надавлюємо і беремо продукт. Далі у нас йде така сиворотка від Eveline.
Ну, називають Eveline, ну це все. Це сиворотка для вій. Ось така ось біла. Я її наношу тільки, якщо мені лень довго красити вії. І я її наношу, а потім зверху просто туш легенько. І вона дуже файно подовжує вії. Наступне це ось така ось туш. Вона також з Аліекспресу. Я її купляла для нижніх вій, але, чесно, я її купила, але вона засохла. Вона просто засохла, але я нею не користувалася. Я так пару раз покористувалася. Вчора я хотіла нею накраситись, бо мені щось не вдавалося нижні вії. І що ви думаєте правильно, вона засохла, і я нею не покористувалася. Наступне це моя любима золота туш від Eveline. Золота з маскою. Це просто мій favorite cosmetic. Вона супер крута. А наступне це ось такий ось консилер від польської фірми. Щось там Лавелі, чи як він називався. У мене він тут якийсь дуже весь замазаний. Єдине, що його вже тут нема, хоча я його купляла зовсім недавно. Може, місяць тому тако десь. Типу, тут є ось така крутілка, ви на неї нажимаєте, тут витікає і ви мажете консилером. Консилер дуже плотний і хороший, я його дуже рекомендую. Я купила ще такий самий зелений. Зелений в мене ще не скінчився, як ви бачите. Бачите, ось тут і тут. Типу, ну тут вже видно, що тут вже нема, а тут ще купа продукту. Цей зелений я купила для того, щоб замазувати почервоніння. Але він не дуже допомагає, я вам скажу. Ось цей реально він замазує, оцей якось не дуже. Наступний слот. Ви мене, звісно, зараз захейтите, ну блін. Ось такий ось від Lovit з Аврори. Реально, я його купила чисто раді контурінгу тоді. Бо я не могла знайти нормального контурінгу. Ось так контурінг тут виглядає. З другої сторони у нас є хайлайтер. І він просто вау! Я вам кажу. Через те, що він такий маленький, ним дуже легко зробити в кутик ока блистяшку. І це просто супер. Я не знаю, якщо він в мене закінчиться, що я буду без нього робити, бо він реально класний. Типу, ну, якась косметика з Аврори — це крінж реально. Але іменно цей продукт, ну, він в мене в топ-1, реально. Наступний слот — це ось така рідка помада від Eveline. Типу, з виду дуже файна помада, але, на жаль, вона не така прикольна, як кажеться. Наступний слот — це одне з моїх любимих, так само як кушон. Ось така ось пудра від Elen Pro. Вона біла і це моя любима пудра, хоч вона і трохи дорога. Ну, 230, я її купляла за 245 гривень. Ну, вона крута, я вам кажу.
В неї була тут пуховочка, але ця пуховочка, вона дуже погана, нею дуже погано розташовувати. І я просто беру цю кість і нею розповсюджую. Вона реально прикольна і вона матує шкіру. Дуже класно. Наступне у нас йдуть рум'яна, в мене від Max More. Це німецька фірма, в Україні її не продають. Наступне це буде ось такий ось від Glambee підводка зі штампиком. Ось такий штампик. Ну, штампик це у нас стрілка, тому що я не вмію малювати стрілки, і він мені допомагає легко намалювати. З другої сторони у нас просто підводка. Ось така. Звичайна підводка дуже хороша, нею дуже зручно малювати стрілки. І наступне це чорний олівець, також від Glambee. Він мені дуже подобається. Я ним малюю слизисту. Звісно, не дуже часто я ним користуюся, чисто на якісь свята, бо в мене потім дуже чорні очі. Далі у нас йде ось таких ось два олівця також від Glambee. Я ним користуюсь для очей. Типу, він не є голубий, він, типу, це як хайлайтер, він не є голубий. Так само такий розовий. Він трошечки затемний, ну, ось такий. Наступний це ось такий ось олівець від Glambee 110 відтінку. Я недавно попала на акцію. Що ви думаєте, як просто ще два ось таких ось 110 відтінка. Наступне це ось таке ось масло для губ, можна сказати. Ось, я його купляла чисто. Він пахне персиком. Ось так ось він виглядає. Він дуже прикольно виглядає, не знаю, як вам, але мені він дуже подобається. Але незручно його набирати, тому що, ну, немає ніякої штучки. Треба набирати іменно пальцем, іменно по пучкам. А в мене ногті. Кстати, я їх сама робила, дивіться. О, так, то прикольний. І я вам його теж раджу. Я його купляла в просторі, так що беріть, поки не пізно. І поки що останнє, що у нас є в цій косметичці, це ось такий ось білий олівець для очей. Ось так ось він виглядає. Я його купляла в Аврорі. Та. Я його купляла в Аврорі чисто для просто протестування. Подивитися, як він. Він, кстати, він в мене протримався навіть більше, ніж олівець від Glambee. З першою косметичкою ми вже закінчили, тому давайте переходити до наступної. Наступна косметичка. Я думаю, ви її всі бачили, але я вам її також покажу. Перше, це мій любимий хайлайтер. Ви його бачили в минулому відео.
Про косметику. Ось цей, він мій любимий. Але, на жаль, зараз я ним не користуюсь, тому що, як ви бачили, я купила собі від Аврори цей стіку, і зараз я ним більше користуюсь, ніж ось цим. Наступне це ось така ось палетка від Glambee. Вона мені дуже подобається, вона була в наборочному наборі, в подарочному наборі. І тут є прикольні відтіночки, такі чисто. Але, на жаль, тінями я дуже рідко користуюся, тому палетка дуже класна, але на любителя. Наступна це ось така ось нюдова палеточка. Ви її теж бачили в минулому відео. Ось такі ось тут відтіночки. Раніше я також нею багато користувалась, але зараз я нею не користуюсь. Наступне це моя любима помада матова, ось така ось. Вона дуже прикольна, вона вже не така рижа. Вона прям до 110-го відтінка. Вона дуже прикольна, але я нею рідко крашуся. Далі у мене йде дві туші. Перша ось така ось. Вона прикольна, але, як я вам казала, моя любима це від Eveline. І я нею досі користуюсь, вона дуже прикольна. Друга туш ось така ось. Я її купляла в якомусь магазинчику, на розпродажі було. Ну вона така погана. Я просто подивилася на неї. Я подивилась, що тут кісточка бомба. Бачите, яка товста. А я такі дуже люблю. Але, на жаль, по-перше, вона дуже погано пахне. А по-друге, вона взагалі не сохне і навіть не вдовжує вію. Чисто красить і, ну, ефекту від неї ноль. Наступне це ось така ось помадка. У нас йде від, не знаю, Fashion. Ось так ось вона виглядає. А це чисто, знаєте, бальзам такий. Наступне це тоналка. Тоналка, якою я взагалі зараз не користуюсь, тому що в мене є новий кушон, і цю тоналку просто треба викинути. Наступне це ось такі ось тіні від, не знаю цієї фірми, якщо чесно. Ну я його не купляла, мені подарувала подруга їх. Як я знаю, вона їх купляла в копієчці. Ці тіні, вони, звісно, прикольні, але пігментація у них ужасна. Ось така. Кольори тут не дуже. Єдине, що я користувалася, оцей і оцей. Те, що ви бачите, що тут багато, це не я користувалася, це моя подруга. Наступне це ось такий ось консилер від Max More. На жаль, він в мене закінчився і він зламаний. Зараз я одіну, так буде краще.
Не буде краще, я поняла. Ось такий ось консилер, він дуже хороший, на мою думку, від Max Mara, але, на жаль, він в мене закінчився, і зараз я не маю можливості його купити. Тому я зараз від Lovely з польської фірми. Останнє, що є в цій косметичці, ось така ось, можна сказати, бальзам для губ. Вона ось так ось виглядає. З сердечком. Тут можна її відкручувати, але я не буду її відкручувати, бо вона назад не засувається. А на цьому все. Дякую, що ви подивилися відео. Всім пока!